Робоча група із розробки програми розвитку міського парку культури та відпочинку винесла на громадське обговорення свої перші напрацювання. Презентація проекту відбулась у міському палаці культури. Організатори хотіли бачити на заході значно більше зацікавлених і небайдужих славутчан, однак кількість учасників громадських обговорень на хід процесу не вплине. І вже на найближчій сесії міської ради проект програми розвитку парку буде винесений на обговорення і затвердження. Робоча група, до складу якої входять депутати міської ради, громадські активісти, вибудувала стратегію розбудови парку, тобто яким бачиться оновлений і осучаснений парк, та виокремила пріоритетні завдання за сімома напрямками. Реалізація останніх розбита за роками, те, що треба зробити першочергово у дві тисячі сімнадцятому році та у наступні три роки, адже програма розробляється на період сімнадцятого-двадцятих років.
Першочергово треба своїми власними силами закрити ті основні питання болючі, які заважають проводити масові заходи, ну, привлікати людей для відпочинку у парк. Це першочергово має бути зроблене вирівнювання газонів, скошування трави, обрізання кущів, владнана, має бути обладнаний нормальний громадський туалет, вода повинна бути в міському парку.
До першочергових активісти також відносять роботи із відновлення арки, модернізацію електромережі, встановлення урн, сміттєвих баків, розбудову дитячого майданчика та будівництво спортивного. На реалізацію цих заходів, за підрахунками робочої групи, потрібно не так багато – близько трьохсот тисяч гривень. А ось інші зміни та удосконалення мають відбуватись згідно проекту, який повинен бути замовлений і пройти усі передбачені законом погодження та експертизи, адже парк є об'єктом садово-паркового мистецтва, що охороняється державою. Члени робочої групи сподіваються, що до кінця поточного року заплановані першочергові заходи можна осилити, а у наступні три роки поетапно виконувати решту робіт. Згідно бачення членів робочої групи, у парку має відбутись встановлення прозорого паркану, реставрація доріжок та бордюрів, будівництво сцени танцювального майданчика, встановлення воріт зі сторони вулиці Князів Сангушків, будівництво водогону, реконструкція існуючого та будівництво ще одного туалету. У парку повинна бути збережена та відновлена зелена зона, удосконалена ландшафтна складова парку. Витрати на реалізацію означених заходів за попередніми підрахунками активістів складуть близько трьох мільйонів. Парк, за задумом робочої групи, має нести зовсім інше навантаження, ніж він мав у радянські часи. Із розважального має стати культурним осередком.
Парк не повинен нести в собі мету лише атракціони і якісь солодка вата. Взагалі на перспективу там має створений бути і креативний майданчик, тобто, можливо, майстерня художника чи якесь тематичне кафе, ну, тобто антикафе, де люди зможуть, творчі люди об'єднуватися. Планується відновлення колишньої занепалої адмінбудівлі і її створення під нею такий креативний простір, де молодь і різні верстви населення зможуть займатися і поезією, їх це буде поєднувати, вони будуть знаходити нові знайомства в незалежності від вікових категорій.
Обов'язково має бути і обладнаний і спортивний майданчик.
Крім цього, робота парку не має бути орієнтованою лише на свята, як було раніше. Він має працювати постійно і розрахований на щоденні відвідування людей, які хочуть спілкуватись, творчо і фізично розвиватись. Така потреба, за словами громадських активістів, у славутчан, особливо у молоді, є. І загалом, на їх думку, за таким зразком мають бути облаштовані зони відпочинку у всіх мікрорайонах міста.
Саме з парку, я вважаю, повинно піти така як поштовх взагалі на влаштування всіх, скажімо так, паркових зон Славути. Взагалі і біля джерел, і біля кожного подвір'я люди повинні виходити з домів, більше часу проводити на свіжому повітрі, бачити сонце і бачити один одного.
Ефективну роботу парку за задумом робочої групи має забезпечувати окремий підрозділ, а його працівники повинні проходити фахову підготовку та перепідготовку. Робоча група також виходить з ініціативою про перейменування парку, який, на їх переконання, має носити назву князів Сангушків. Учасники громадських обговорень погодились з усіма напрацюваннями робочої групи та висловили свої пропозиції: облаштування зеленого паркану, будівництво дитячого кафе, велосипедних доріжок, залучення пересувних атракціонів, відновлення підземних ходів в історичній частині парку, розбудова так званого другого ярусу парку, будівництво спортмайданчиків і навіть створення міського біологічного заповідника. Також пропозиції щодо розбудови парку громадські активісти відслідковують через обговорення у соціальних мережах. І нагадаємо, що відправною точкою, що знаменувала початок трансформації парку, стало проведення фестивалю «Мистецтво на руїнах». Організатори та ініціатори заходу, громадська організація «Ліга активних славутчан», знайшовши тоді багато однодумців, і на тепер залишаються послідовними у своєму прагненні перетворити парк у культурний осередок міста.